А. Азовсталь – не просто завод, а символ стійкості.
Б. Бавовна в Криму.
В. Відбій повітряної тривоги.
Г. Героям слава.
Г. Га-га-га. Бойові гуси. Секретна зброя України, якої найбільше боїться Путін, бо в цьому крику йому чується га-га-га.
Д. Джонсонюк. Вірний друг України.
Демілітаризація – це коли Україна озброєна так, як ніколи в історії.
Е. Еритрея. Вигадана країна, яка підтримує Росію.
Є. Єнот, якого вкрали росіяни із Херсону.
Є. Євросоюз. Євробачення.
Ж. Жест доброї волі.
Ж. Жінка з помідорами. Альтернативне П В О на озброєнні України.
Ж. Життя. Те, що змінилося у багатьох українців після повномасштабного вторгнення.
З. Зе С У. Дякуємо Збройним силам України.
З. Заукраїнити. Неологізм.
И. Ірод. Він же Ірод. Як не пиши, а все про.
І. І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло як кришталь, згадай лиш одне – Азов – сталь.
Ї. Їжачок. Не тільки гуси, а й їжачки допомагають Україні.
Йолоп. Командувач тікток військами точно знав, хто його ворог.
К. Корабель, що знайшов напрямок руху для всієї Росії.
Л. Лютий. Вони думали, що то февраль, а виявилось лютий.
Л. Ленд-ліз. Зброя, яку ми так чекаємо.
Л. Лють. Емоція, що відчуває кожен українець щодо ворогів.
Л. Любов. Інша емоція, що йде обіруч з першою.
М. Маріуполь. Місто-герой, зруйнований, але не скорений.
М. Макронити. Виражати стурбованість.
Н. Ненависть, якої ніколи не буде забагато до Р Ф.
О. Орки – велика армія, яка готова звільнити сусідню країну від пралок і телевізорів.
П. Паляниця. Метод розрізнення росіян від українців.
Р. Русофобія, якої все ще недостатньо.
С. Слава Україні! Фраза, що об'єднує всіх нас.
С. Свобода. Найважливіше почуття.
Т. Тероборона. Добровільче формування для урочистої зустрічі визволителів. Бо гостинність – це про українців.
У. Україна. Батьківщина. Суверенна і незалежна країна площею шістсот три тисячі п'ятсот сорок вісім квадратних кілометрів.
Ф. Фронт. Щодня чекаємо гарні новини.
Х. Херсон. Повернули його, повернемо все.
Х. Хрещений батько диктатури.
Че. Чорнобаївка. Чорна діра у Херсонській області, яка притягує окупантів, які дійсно хочуть, щоб в країні фашистів стало менше. Все буде Чорнобаївка.
Ша. Шевченко Тарас говорив українською ще до того, як це стало мейнстримом. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ща, ще не вмерла України. Наші вороженьки згинуть, як роса, а ми будемо щасливо панувати у своїй сторонці.
М'який знак. Біль. Немає слів, щоб описати біль. Біль, який з нас зміцнив. Біль, який об'єднав націю.
Ю. Ukraine. Тепер усі в світі знають це слово.
Я, як ти? Під час війни слова мутують. Кожне "як ти" означає "я тебе люблю".